Я помітив, що зараз дуже багато людей почали займатися товарним бізнесом. Вони почали продавати свої курси в Тіктоці і Інстаграмі, рекламувати, що вони можуть за один день вийти на пасивний дохід. І я подумав, чому мені теж не вийти на пасивний дохід. Ви можете разом зі мною почати займатися по дропшипінгу, можливо, вже хтось з вас вже займається дропшипінгом. Якщо хтось займається дропшипінгом, пишіть в коментарі, які у вас успіхи. Ну і зараз коротко об'ясню, що таке дропшипінг і як він працює. Дропшипінг – це коли ви не маєте товару, ви шукаєте постачальника, який має товар, і він буде відправляти товар вашому покупцеві. Вам потрібно всього знайти покупця, бажання і мінімальні вкладення. Можна без вкладень. Всіх поставщиків ви знайдете в моєму телеграм-каналі, ссылка на мій телеграм під відео. Для початку я хочу підняти свій бюджет на дропшипінгу. Після того, як я вийду на невеликий бюджет, я хочу замовити товар з Китаю і почати його продавати. Я оприділився з товаром, який я буду продавати, це буде товар електроніка. Я буду продавати на платформі о ел ікс і в Інстаграмі. Далі я починаю викладати оголошення на платформу о ел ікс. А в Інстаграмі я продавав білизну. Так, а тепер зараз я почну викладати оголошення на о ел ікс. Так, цей магазин з білизни ми створили з братом один на двох, і ми вже повикладали дописи, я вже ну, не показую, як викладаємо дописи, бо відео вийшло би дуже довгим. Ссылка на всіх поставщиків буде в моєму телеграм-каналі, ссылка на мій телеграм під відео. І зараз починається перший день дропшипінгу. Перший день був безуспішний, ні одного замовлення і ніхто не писав. Попереду ще є шість днів. Починається другий день. Другий день був набагато цікавіший, ніж перший, тому що в мене замовили зеркало з підсвіткою. Його дроп ціна сто сорок сім гривень, а продав за триста гривень. Я вийшов в плюс на сто п'ятдесят три гривні. Так, закінчився у мене другий день. Тепер починається третій день. В нуль нуль п'ятнадцять мені писали: доброго дня, що можна реальні фото чорної колонки. Я йому в дванадцять п'ятнадцять скинув. Він відписав дякую і більше вже нічого не писав. І ще писало пару людей, що хочуть замовити, я їм пишу, все є в наявності, можете замовляти, і вони просто пропали. І так, закінчився у мене третій день. Починається четвертий день. Четвертий день був взагалі неприбутковим, взагалі ніхто нічого не писав. Хочу вам нагадати, що я виставляю оголошення без реклами. Я рекламу не купляю, тому що я хочу розробити цей проект повністю з нуля до е, нового бізнесу. З четвертого дня я заробив нуль гривень. Зараз у нас починається п'ятий день. І у мене замовили колонку джей бі ел. Її дроп ціна чотириста сімдесят шість гривень, я поставив її за шістсот, і у мене її замовили, і мій прибуток сто двадцять чотири гривні. Я у мене хотіли замовити о ел ікс з доставкою, але я писав, що о ел ікс з доставкою не відправляємо, тому що поставщик о ел ікс з доставкою не відправляє, і в мене не замовили так і колонку накладним платежем. Тепер починається шостий день дропшипінгу. На шостий день мене замовили два таких три де годинника по дроп ціні сто дев'яносто чотири, поставив свою ціну двісті п'ятдесят гривень. З тих двох годинників я заробив сто шістнадцять гривень.
І так, закінчився у мене шостий день. І починається останній сьомий день цього випуску. Ну і, на жаль, на сьомий день у мене не було замовлень. І зараз підіб'ємо підсумки, скільки я зміг заробити з повного нуля протягом семи днів, витрачаючи п'ять хвилин на роботу по дропшипінгу. З семи днів дропшипінгу я зміг заробити триста дев'яносто три гривні, і ці гроші я вкладу в рекламу в наступному випуску. Всіх перевірених поставщиків ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Ссылка на мій телеграм-канал буде під відео. І всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі і всім пока.